Після похорону Марія мовчала. Вдень сиділа біля вікна, тримаючи Іллая за руку. Вночі вони обидва спали на одному ліжку, мов мати й син, що нарешті знайшли одне одного після довгих років розлуки. У будинку було тихо, але тиша та вже не була живою. Вона була мертвою, мов тканина, натягнута над домовиною. Остап ходив, мов у тумані. Він не торкався ні Ілая, ні Марії. Він запалював свічки у трьох кімнатах, клав хрестики під подушки, читав псалтир півголосом. Але всередині наростав біль і лють. Він часто вдивлявся у сина, і в його очах більше не було ні жалю, ні страху. Лише провина. Одного вечора, коли світло знову мигнуло, а годинник зупинився на третій сімнадцять, Остап не витримав. Він увірвався до дитячої і побачив, як Ілай сидить на підлозі, обклавшись малюнками. На кожному сцени смерті. В центрі останнього малюнку була Марія. Вона стояла у вогні, усміхнена, а з її очей текла кров. Позаду будинок, який кровоточив крізь стіни. Ти, ти зробив це, прошепотів Остап, і в його голосі було щось ламке. Це ти винен, ти довів її до петлі, ти забрав мою доньку. Марія зайшла до кімнати і мовчки обняла Іллая, ніби захищаючи. Вона не могла прийняти його, сказала вона тихо. Ти теж не хочеш, але він наш, наш син. Остап відступив на крок, зиркаючи на них обох. Це не син, Марія, це не людина, це, це прокляття. І тоді Ілай підвів голову. Його очі вже не були очима дитини. Чорні, глибокі, мов провалля. Він повільно підняв малюнок з Остапом. На ньому він стояв, розірваний навпіл, а з його рота лилася земля. Хочеш погратись? Спитав Ілай. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.